Доброго вечора. Боже, у нас сьогодні така погода. Цілий день я була майже в хаті. Та не майже, а все время. Такий був дощ сильний. І зараз знову вже накрапає. Думаю, вийду, хоч запишу вам трішки відео. Сьогодні то картошку собі посмажила, то купила собі ото лаваш ще вчора. Може, завтра щось зроблю, щоб мені було що їсти. А так нічого не готувала. Щось сьогодні, мабуть, із-за такої погоди, <laughs> щось і голова болить. Ну, в общем, все добре. Мої дівчатка теж телефонували, кажуть, що в них дуже великий дощ. Зовсім там трішечки так то було, то не було. До Вікуськи приїжджала мама. Бо я вам і не казала, це ще вчора, чи позавчора. Сьогодні приходила до неї Сонечка, це моя хрещениця, що живе там в селі, гралися. Вчора вони там були, гралися, сьогодні вона до нас приходила. В общем, Вікуська розважалася. То кажуть, а я кажу, а відео? А Вікуська сказала, передавай усім привіт підписникам, завтра запишемо. Ну, сподіваюся, що завтра вони дійсно його запишуть. Мама каже, в цій, як ми називаємо, в кандейці, там дуже так темнувато, а на вулицю, каже, не вийдеш, тому що дощ іде. Я кажу, ну це я під навісом там знімала, ну, мамка не буде заморачуватися. В общем, завтра мої дівчата, сподіваюся, знімуть відео і скинуть. А я сьогодні вийшла оце, ну, десь, навірно, півгодинка, то може й більше. Тож хотіли пройтись туди в ліс, там, та який там ліс, дощ такий шурує, що страшне. Зараз він такий хоч невеликий, але тут під будинком трішечки така криша, то воно сюди не попадає. Я сижу на лавці. Така, до речі, у нас, дивіться, яка тут лавка гарна. Ну. Вийшла, вітер такий забиває. Я минулого разу як знімала там відео біля дороги. Ну, воно дійсно, воно шумить, воно нічого не чути, що я там розказую чи що. То я вже вітер забиває, тут от від будинку трошечки це, а там все отаке, я записала трішечки, воно почало, ну, дуже таке негодне. Але я вам там трошечки записала, я сьогодні побачила гриби. Ви знаєте, я колись дуже давно бачила ці, господи, ой, як вони, мухомори. А це у людей у дворі. Воно тут, знаєте, дуже багато лісів і такі хвойні. Ну, я сподіваюся, може, на слідущі вихідні буде погодка, і я обов'язково хоч отак, хоч по окраїні пройдуся і покажу вам цю красоту.
Боже, так пахне оце хвоєю, якщо чесно. Оце туди трішечки сьогодні далі пройшлася. Оце ж хотіла і вам показати. Так пахне, ви знаєте, таке повітря, я так думаю, оце людям повезло, як, ну, хто поряд живе. Так як ото у нас в Карпатах люди так дихають так хвоєю, там, ну, ліса такі ж теж там є, то дуже воно таке, і прям таке повітря. Ну, дуже гарно, якщо чесно. І я ото зняла ті гриби. <laughs> Мені вони щось такі високі, такі на ножках. Може, воно на камері так і не передасть, але дуже так цікаво. Що ще? Більш такого нового нічого немає. Завтра понеділок. Завтра буде день. Сподіваюся, завтра я вам розкажу щось хороше. Почекаємо до завтра, а завтра видно буде. <laughs> І я сподіваюся на хороше, і сподіваюся, ті люди, які за мене хвилюються, а це мої підписники, я поважаю і дякую вам велике. Тому що я заховаюся сюди, бо вже й сюди капає дощик. Я сподіваюся, що ви теж зі мною разом порадієте. Так що <laughs> я вся в очікуванні. Так що сьогодні кухні не буде. Хоча багато хто і готував тут цей. У мене там ще і суп є, і, ну, у мене ще є що їсти. Я не де, думаю, ні, сьогодні ще не буду готувати. Це, як, знаєте, як вдома, та там Вікуська, та мама, та вона якось, ну, швидше якось і їсться, і хочеться. Вікуська тільки каже: Оля, я п'ю чорний чай. <laughs> Вона любителька. Вона завжди казала, бабусі успокоїтельний з м'яти, а нам з тобою, Оля, чорний. І це ж я поїхала, вона мамі це ж каже, бабуся, мені тільки чорний чай. <laughs> Тоже такий гурман чорного чаю. Так що отак от. Ви знаєте, тут сьогодні гуляла, дуже багато, хоча тут і газове опалення, я бачу, ну, багато так, але дуже багато, що люди топлять дровами пічне опалення. І ви знаєте, це у всіх топиться вже в будинках. Я мамці казала, вона ще каже, ми ще не топимо, ну ще немає такого. Я кажу, ви як, ну, тета вже запалюєте, ну що, холодно. Ну, як у нас сезон опалювальний раніше розпочинався? 15 жовтня, да? Ну, сподіваюся, що <laughs> І тут вони або 15, а може ще й раніше, може пізніше. А тут вже топлять. От у нас у будинку, у нас, я так розумію, газове опалення, тому що так, знаєте, як батареї то включать, то ну, виключать. Але, навірно, як, не хазяєва самі клацають, я так думаю, а просто, ой, як воно то на автоматах стоїть, і ото воно так регулюється. А так взагалі по вулиці от ідеш, і оце пахне оце цим, що як пічне опалення, знаєте, як раніше в нас у селі теж так пахло. Ну, раніше ж газу не було, палили яким там дровами та цим, господи, вуглем, правда? Ну так і було ж. А потім уже газ, то вже... А так у людей кругом позавезувані, ну, завезли ці, бачите, яке? Ось знову таке напускається, отаке. Вітер страшний. Бачите? Отак от. Дуже, дуже таке жах. <laughs> Така погода. Ну, нічого, осінь. А що ти зробиш? Буде грибів багато. <laughs> Я сьогодні за ним мене не сходила. Хоча мухомори є, хоч і в людей в дворі, то значить і є й гриби. Так що, а і такий грибочок бачила, ну я вам покажу там відео. Сьогодні гляну, там у мене є, я зняла ванну і кухню, поки нікого там ніхто не ходив, <laughs> не це. І кімнати знайшла, ото там цю кровать свою, я просто там кровать, ну але трошечки відео не так, як треба. Ну нічого, подивитися. Кімнату то знімати не буду, а так покажу. Бо повністю я її не знімала. Ось такі справи. Сьогодні там дівчатка, сьогодні, по-моєму, я там читала, написали, що тут яблука смачні. І ту, що я вам показувала булочку, ну вона справді таке, от як на смак їсиш, її не чути того сиру. Але вона написана сирова. Ну, так сказали мені сиру, та я такі те. Але думаю, я теж на смак що не почула. А там одна дівчинка, напевно, я так розумію, що вона живе в Польщі, і вона сказала, що це не така, просто вона така назва, просто така здоба. До речі, вони люблять, каже, із смородиною. Ну, це ж, я ж кажу, у кожного свій смак. Так що, такі от справи. Буду я йти відпочивати. Хоча сьогодні і так цілий день так. Ну, але нічого, сьогодні з дівчатками за те наговорилася. Ну, був час, тому Так що іду я відпочивати. Буде завтра день. Що завтра Бог дасть, те й буде. Обов'язково завтра зустрінемося. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч. Ось дивіться, які грибочки. Бачите, мухомори. Такі гарні. Вообще дуже. <laughs> Аж воно так, може, вам далеко видно, зараз я покажу вам ближче. Так що в мене сьогодні така прогулянка. Ось, дівчатка і хлопці, дивіться, їхній костьол. Цікаво, не так, як наша церква. Але все кругом так до ладу, все так чистенько. Все дуже гарно. Ось так виглядає наша кухня тут. Годинник, правда, він не йде. Ось так. Віконце. Холодильник. Там мікрохвильовка, чайник. Бачите, так, чистенько. Кожен дивиться там. Тут миски. Так що ось так. Мені подобається так все чистенько. Це головне. Звісно, у кожного своє. І тут уже пішли кімнати. Це наша кімната. А тут і далі ще кімнати. Це наша така ванна. Ну, так, знаєте, те. Але тут машинка. Правильно. Ну, я там думаю, що ще треба.